Давайте виділимо буквально кілька імен, які, на ваш погляд, от з яких варто почати вивчати період шістдесятників. Там буквально коротко, але їх дійсно багато, коли ти відкриваєш Вікіпедію.
О, <laughs> їх дуже багато, але давайте відразу скажемо, що це час поезії.
Угу.
<laughs> Тому тут, наскільки аудиторія наша любить читати поезію, але закликаю <laughs> все ж читати її.
Угу.
Мені здається, щоб зрозуміти цей період, варто знати і почитати про таких людей, як Дзюба, Сверстюк, Світличний, Чорновіл.
Угу.
Бо вони займалися якраз єднанням, так, збирали ці літературні сили, допомагали їм, вводили в літературу. Вони займалися самвидавом, а це ж просто ну, статті, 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 статті. І тепер вже, от я, наприклад, пригадую,